І всім привіт! Як ви замітили, деякий час я пропадав на каналі. Я грав Skyblock і розвивав тут купу модів. <laughs> Знімати не хотілося, але зараз подумав зазняти ролик, до чого я достиг. Ну, коротше, мені друг підказав, то я, коротше, робив купу автокрафтів, щоб ви тільки поняли. Це All the Mods Skyblock. Типу, такі от жорсткі автокрафти. Жорстчайшіся. Ну, таке, типа. Підтримувач креативний, головне, креативний. Збираюся ще робити творчу карточку, але там. Ну, зараз я вам покажу. Компонент, типа. Творчий компонент, ресурси. Тут трохи ресурси забагато треба. Ну, це ви не дивіться, це типа redstone. Це я з цього redstone можу робити. Три капелюха, 6 редстоуна. <laughs> Коротше, повний жесть. Мені треба redstone добувати. А все решта в мене є вібраніум там. Таке от, типа. Алземодіума категорично не хватає. <laughs> Це логічно. Він там, коротше, капець як часто всирається. Ну, коротше, то мені ще довго. Але я закінчив творческу есенцію. У мене є творческа есенція. Щоб ви розуміли, вона тут крафтиться не дуже просто. Тобто, ну, творческа як по стандарту, типу. Але в мене є така ферма. От бачите, тут, якщо я не помиляюсь, 20 оцих вот, а тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6. Рахуйте, 6 на 2, а потім 20 на 2. І додайте, це бляха, це огромніша ферма. Тут весь час, бачите, інферій, труби посередині. Тут весь час інферій йде. От, зараз. О. Весь час на автокрафтери тиш, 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 переробляється. І тут у нас вже виходить інсаній. І отак от просто. Коротше, отак от просто виходить інсаній. Дальше. Я тут розвивав ботанію і зробив пару ферм. Перша це отака, ну легесенька, чисто по фану. Друга це отака, удвоєння ресурсів, кстати, руна. А тут якась інша руна. Але ця прям удвоє, мені по кайфу. Ну і шикарніша ферма. Коротше, фотогенка, семена природи, картопля. <laughs> Картопля викидується і викидується хліб. Ну, то есть, просто, легко, чітко. Дальше, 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 дальше. Тут автокрафт рун. То есть, ну, вообще всіх рун. Ну, типу, тут не всі, тут є ще більше. Тут вообще мод під названням Natural Ars. Коротше, це, блін, зашибіський мод. Мусив дерева для стабілізації території. Отут вот в уголку можете замітити таку, типа, Ману. На круженні. Дальше, ось тут. Це, щоб ви розуміли, якщо ви будете грати з цим модом Pneumatic Craft, то тиск тут набирається з часом. З часом. Тобто ви ставите, наприклад, такі от генератори, закидаєте угля, бажано лід поставити. У мене тут він розтопився. Лід поставити і все. І то почекаєте. У мене тут вообще до 3 досягало. Але я його зламав і все. Стінкара зробив такий тісачок, по-моєму, шикарний. Удача 3, то все, коротше, блін, просто. Бомба, пушка, ракета. Ну, стінкара по стандарту, ось такий от генератор. Само собою, ферма мобів, це безусловно. Ще ось такий от качалку нефті. Дальше. <laughs> Добытчик руд. Я не знаю, чисто по фану його тут поставив. По фану, не более. Він добуває руди з енергії, от ставиш його, в нього є зона. І в цій зоні один всього можна поставити, він буде там працювати. Та й все. Отак от. Дальше. І, коротше, рунний алтарь, але вони тут практично безполезні. Тортик з ендом. Я дракона вже вбивав 100 тисяч раз підряд. У п'ятирення руд. <laughs> Я то, блін, зробив. Але використовую тільки четверення, тому що п'ятирення трошки лагануте там в мене. Тобто, ну, там трохи через сіру, через одне місце. А от Олземодіум і Вібраніум і Уноптаніум я беру вручну закидаю, типу, бо це ресурси не дешеві. Навіть тут. <laughs> Ось таке от другої стадії чисто є. Маленька окружка. Кстати, я дізнався, можна так от робити, якщо хтось не знав. Хоба. Не треба цих штук. <laughs> Ні, бо я раніше не знав, то я мусив так от. Ще мені друг так підказав. Така от ферма з <laughs> оцими от штуками, щоб воно там функціонувало добре. Їх треба ще дофіга, бажано ще 8 ставити. То ви зауважте, що тут є і скорость, і шумоподавлення, тобто тут прям, ну, не прокачані достатньо. Там механізм ще всюди є скорость. Води тут катастрофічно не хватає. Ну і як ви знаєте, є обігріватель. Чи не знаєте? Коротше, даєте тут 1000 FE, в тікет є 2000 і все, і нагрів пішов. Коротше, нагрів тут шалений можна. Наприклад, даємо з 10 тисяч нагріву. 10 тисяч жре, мені типу по барабану, а воно робить шалену кількість енергії. Нам треба 300, тут 37 тисяч, а не 300. Коротше, шалена тупо кількість нагріву стається.
Але тисячі, по суті, хватає. Далі я зробив тут такі от водяні штучки. Якщо що, тут можна тільки 4х поставити. Типу, магнітні улучшення не можна. І, коротше, таку от ферму от болотом. Ліс і болото перехрещаються, коротше. Водою заповнено достатньо непогане ядерне топливо. Таке реакторище. Реакторище. Всередині, отак от я типа його робив. Реактор, конус, потім оті от стержень, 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 стержень. Коротше, тільки один блок був вільний між кожним стержнем. Коротше, їх тут дофіга. В два слої стержня і третій той от. Коротше, це огромніший. Дальше. Спеціально для Діми. Він казав, що в нього дуже мала. Подивись. Це є все ядерне топливо. Це от конструкція ядерного топлива. Реально мінімальна конструкція ядерного топлива. Воно тут все в сраку впихнуте, але факт. Мінімальна конструкція. Ще менше її не зробиш, бо там знизу кабеля <laughs> сховані. Зверху, як бачиш, поставка. От поставка, от шина експорта. Робиш шину експорта, коротше. Експортуєш. Кстати, їх я типа не автоматизовував, але от, наприклад, уран. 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 У мене його в шалених кількостях, а, ну, <laughs> трохи дофіга, розумієте? Мені більше й не треба. Тобто. Обана. А чо зупинилось? А чо воно зупинилось? А, я поняв, що зупинилось. Ага, так. Короче, я тупанув чуть-чуть. Ну і тут зараз піде діло. Сек. Йой, що ж воно мене так морочить? Ну, коротше, воно якось так, типа, має працювати. А що воно працювати зараз вже не хоче. Ну, коротше, воно головне працює. Я поставив тут на 0,2 і активувати. Бляха, такі звуки страшні. Температура величенька. Пар. А, <laughs> я тільки зараз поняв, у основі, типа, величина це ємкість. <laughs> Там пару може бути мільярд. Ні, вже мільйон є. <laughs> Скільки там є?
Бляха-муха. А от того ядерне топливо виробляється в таких во кількостях. Скільки треба? 10 мілібакетів на один той, щоб один той зробити, треба 1000 мілібакетів. Значить. Ні, тут дуже повільно. Але мені ніби води, я так поняв, хватає. Ніби. Ключове тут слово "ніби". А щоб така махіна зірвалась, ви ж самі розумієте, це смерть смертна. Не хочеться навіть експериментувати, але ради підписчиків мушу. 0,3. 1. Бляха. Тут же мені не хватає. Це логічно. 0.5. А ну. Не хватає. 0.3. А ну. Хватає. 0.3. І походу воно ще й стабільно працює. Блін, якщо воно завжди буде запущено 0.3, це буде зашибісь. Тому що він буде завжди, рахуйте, працювати, і так ядерне топливо буде можна нафармити. У мене з такою системою, рахуйте, працює ось це от, типа, ця от штука. Де вона? О. Кстати, якщо що, то в мене тут тяне на 40-30 FPS. Інколи. Якщо відійти от далеко від бази, то ще 80 буде тягнути. Але в мене тут на базі стільки всякого гімна. Основну енергію, кстати, в мене производить цих от три шикарні. Спочатку був один, потім три. Шикарніших генератори. Вони видають щось 2,5 тисячі FE один. Один. <laughs> Тобто в мене 6 тисяч, 7 навіть з половиною тисяч. Вони чисто видають так на раз-два. А тут ще поставив пару, бо в мене тої жидкості в невероятних кількостях виробляється. Типу. Ферма достатньо легенька, треба етилен, етилен, етилен. Це найвигідніший, то отак от. Ну і все. Ємкість 24 мільйона бакетів. Отак от. Тратиться повільно, дуже. Кстати, без ядерного топлива він зірветься чи ні? Вже 1000 міліба... Ви що, розумієте, що таке 1000 мілібакетів? Стопе. 10 к 1, це 10 мілібакетів, так. Ні, чекай, це 100 виходить. Ну, це 1/10.
Чо, блін? Це, виходить, вже набралося 1/10 від потрібної суми. За пару секунд, рахуйте, набралась 1/10 від потрібної суми? На одну. На одну фіговину. <laughs> Блін, мене тут такі роздум'я, бляха, що капець. На що вони, наприклад? Я оброньку захотів створити, скільки мені треба? Для грудака. Ой, бляха. <laughs> Забувся. Ну, коротше, такі от діла. Така от ядерний реактор, лишилося топливо зробити, щоб воно плюс йшло. Але як бачите, тут небагато треба робити. Плюс, я так підозрюю, плюс не йде, тому що ця ось шняга не працює. Та, вона не працює. Зараз чогось. Облінилася. Кака-бека. Ну, коротше. Вот так от. От такі от діла. Якщо хочете, щоб я, типу, випускав ролики, що я, типу, тут роблю, то все. Там, наприклад, в мене тут ферма обсидіана, найбезполезніше, що тільки було можна придумати. Тут ферма камню роздається сюди. Тут обігрів. Я ж не поняв, чому вона не працює. Але посрати. Лава йде сюди з водою, і ферма обсидіану так і робиться. Вот так от. А, вона забагалась, от, бачите. Ферма обсидіану. Бесполезно, но забавно. <laughs> Ферма мобів. Вони, типа, производительність зараз покажем. Де це воно? Во. Ні, чекай, це час. Це. А, та, це кількість. Производительність. Ви на це не дивіться. Порох. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Производительність, по-моєму, просто шикарна. Де голови? Де голови? По-моєму, вони десь тут мають бути. Короче, десь є. Явно. Вот так от. Ще в мене тут є рюкзак, який мене кормить. А ще, коротше, то його. Незерак. Звідки незерак? Вот. <laughs> Тут ферма незераку. Просто в невероятних кількостях виробляють. І тут в мене просто ящик, який, типу, внешне на хранення. І кам'яний ящик. Тому що той от, трохи сумасшедше. А він зникає, тому що він компресується і йде на той от. Зараз покажу.
Та мова. На All the <laughs> У нас так All the Mods. Вот, прошу. <laughs> Ну, можна тільки незеритовим ситом. Точніше, тільки незеритовим ситом гравій просіється із 0,2%. Розумію, це великий шанс, але не надто великий, тому тут треба ще задуматися. І от, і 5 All the Modium у мене вже є. Після того я їх опітряю, це виходить 10. Але щось мені так здається, що опітряння так працює, що в мене більше ніж 10. Получається. І от, бачите, як він швидко тратиться? Ну що ви поняли, був стак, стало ні стільки. Чи ти? Типа. Я що, 4 поклав чи що? Ходу 4. Окей, потім на відео перевірю. Ну, коротше, от такі от діла. Отак от я тут виживаю. Мені забавно виживати, тут прикольно фармити, то все. Тут у мене ще фармилка чисто мобів. Все завдяки есенції добувається, взагалі ніяк більше не добути. А, кстати, в мене є творчий куб хранення. Зірку скоро буду робити. <laughs> Щоб ви розуміли, типа. А, єдине, що я не знаю, бажано, щоб ви написали в коментарі, якщо ви знаєте. У мене є, рахуйте, руна і творча есенція, і скоро буде ще та третя. Як я маю зробити усе от? Ну, типу, це є сплав, який робиться тільки в драконній кузні. Ну, більше ніде не робиться. Як мені дістати дракона? Ну, мені треба вбивати драконів, щоб зробити драконю кузню, а як мені дістати дракона? Дракона теж треба. І от я того не розумію. Тому питаю вас, якщо знаєте, пишіть в коментарях. Дякую всім за просмотр. Всім пока-пока.